Дорогі мої друзі, сьогодні День ріелтора. За ці роки ми стали ще ближче один одному. Підтримуємо, допомагаємо, підбадьорюємо у цей непростий час. Я дякую вам за довіру, за рекомендації. Я дякую, що радитесь та дослухаєтесь. Для мене це дуже цінно, для нас усіх. Я бажаю відчути вам такі приємні хвилювання, незрівнянні емоції і, обираючи житло, сказати собі: так, я відчуваю, це моє. Шановні колеги, партнери, вітаю з нашим днем, професійним святом. Бажаю, щоб ми були дружньою командою однодумців, ділилися досвідом, цікавими ідеями, розвивалися, вчилися, росли і ставали ще кращими для наших любих клієнтів. Вітаю!